Всім привіт з сонячного Palma-De-Selo. І з вами знову я, господарка сойти с ума моїм мозгам Лілюня. Я знаходжуся на Городіні, це сама центральна площа міста. Як бачите, пів зеленого моря вже освободили від, від водоростів. Созріли перші екзотичні овочі і ягоди. Редис великолепный, сочний, з пікантною гірчинкою і божественна солодка, як мед, полуниця. Ви ще досі думаєте про Турцію? Не смішіть мої зуби. Palma-De-Selo. Вот де настоящий рай для відпочинку і економлення грошей. Безкоштовна йога, фітнес, без Г М О овочі і фрукти. Тільки в нас кури несуть яйця з жовтком кольору заходящого сонця. Тільки в нас не треба мати п'ятнадцять телеграм-каналів, а просто зайти в магазин і узнати всі новини. Тільки в нас можна, вложивши в басейн, і купатися ціле літо. І тільки в нас дієва відмазка від небажаних дзвінків. Немає інтернету тут, не ловить зв'язок. І тільки в нас на одному з кінці скаже, що ти виходиш заміж, а на іншому скажуть, що вже розвелася. Palma-De-Selo, запрошую. Робіть інвестиції, купляйте будиночок, майте свою городину і насолоджуйтесь. Всім гарного дня!